Альберт, бельгійський капітан баржі. Баржа Альберта весело пливла вздовж каналу. Його дружина розвішувала на мотузці прання. А тим часом порося Пітер мріяло зловити велику рибу. Риба, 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 риба! Я зловив рибу! Раптом заволав він. Ти зловив капітана баржі, пролунало у відповідь. Як тепер мені потрапити назад? Я знаю один спосіб, сказало порося Пітер. Цей спосіб отакий. Штани на Альбертові розірвалися, а приземлився він догори ногами у свої штани від піжами. Ти чого ще в піжамі? Півдня вже минуло, здивувалася його дружина. І коли це ти примудрився розірвати нові штани?